Дьорти говно.
Ой-ой.
Велосипед за $1000.
Запакували в бусик, привезли, заставили кататися. Фіксуємо взятку. Раз. Ого!
Огородники.
Помітив, що коли катаєшся на нульовому офсеті, особливо на дьортах, коли вперед не приземляєш, на п'яти атмосфера в кісті дуже сильно страждають. Обідно. Ну, кісті чуть-чуть постраждали. Напевно, двохподвес 200-200 для цього треба. Ну, а поки перейдемо на мої улюблені столики.
Валік! Всім привіт, пацани! Я зібрав велосипед за $1000. Є, бамбом! Марспін?
Барспін!
Ах ти сука.
Тут чуть не... Бля, сука, маленький мальчик, блядь, ёб твою мать. Ну, виглядає дуже страшно. В принципі, все ясно, беремо МТБ, пробуємо. Дуже здорово, страшно, я боюся, може потім на баночку пройду. Єбать! Ну все, є. Я в штани жорстко насрав, але можна. Я думаю, ще якийсь трючок можна вставити. Що там? Тамаган? Суйсайд може. Можна, можна, можна.
Подписываемся на канал и ставим лайки.
Ну, пробуємо на бемі. Буду перший, хто на американки пригне на бемі. Боси американки так сказали, значить, все можна. Бля!
Ой-ой.
Надо приземлу
Живой?
Фу, пізда, на! Напевно, на цьому все. Остання спроба взагалі якось не завдалася, ніхто не зняв. Я хотів вилетіти з сусайдом так гарно, за спиною хлопнути. Вилітаю гарно, пік, все відчуваю дуже добре. В кінці мене перехиляє на nose, я починаю катитися кубарем. Головою прилігся, ну, в основному більше бочиною впав і там головою легонько клоцнув. Ну, знову таки, шолом засейвив, якщо б не шолом, ну, можливо, я би тут зараз не сидів. Тому катайтеся в захисті і підходьте розумно до катання. І на великі штуки не кидайтеся. Такого якогось дивного відчуття нема. Зазвичай при струсі мене жорстко тягне ригач. Я вже на досвіді, в мене було 3 штуки. Ну, і після чергового я собі вже купив шолом, щоб не бути ідіотом. І так само з фіксатором, після того, як потягнув, купив фіксатори. Тому все зрозуміло. Ні, норм. Будемо переходити на степап, хочу сьогодні ще трьох обсадити. Жах. Запакували в бусик, привезли, заставили кататися. Ходім, подивимося, що тут відбувається. Саме головне забув. Поки розставляємо фігури. Я не катався 2 неділі, дай Бог, щось залетить нормально. І от ідеальний момент. От спробуй.
Та не надо. Не надо.
Юра.
Так, не займайтеся хернею. Юра, все.
Я готов сделать.
Юра, готов?
Юра! Юра. No, не, жорстко не.
Почекай, надо ж быстро думать. Давай, надо быстро, Юра.
Не, Юра, Юра, не. Карозік, не надо.
Фліпа не було.
Я расстроен, реально. Если бы нормальный ведущий, я бы уже собрал бы голоса людей.
Ну, пох, 5 хвилин покатались, бабки заплатили.
Да. Почему бы и нет?
Why not? Фіксуємо взятку. Раз. Ого! Ну, за 5 хвилин потужно.
Надо турбину доставлять, 2 литра.
Ламай, ламай. Чуть-чуть. Ще. О! Оп.
Що ж, невеличкі підсумки. Маленькими шажками, кроками іду до того життя, яке собі ще представляв десь рік назад. Звісно, зараз би, якщо мене спитали, що б я хотів робити, я би сказав кататися на велосипеді, крутити велосипеді у гаражі свого колхозу і робити на цьому шмотки. Но я вже старію, лисію, лапеца прогресує, я також, тому прогрес плюс-мінус рівноцінний в цій ситуації. А може мені уїхати назад в свій гетоград, купити Сурон, буду самою щасливою людиною. Ну, а поки покажу, що я купив за свій виграшний сертифікат. Ось моя же повозка, ось інвалідна коляска. Я вирішив максимально поекспериментувати з самим велосипедом, з геометрією велосипедом, з направленням самого катання. Помітив, що в парку, в стріту якось я вже зі своїм потолком зустрівся на даний момент. І коли ти катаєшся на одній локації або на одному споті, рано чи пізно ти зустрічаєшся зі своїм потолком. Ти приїжджаєш, просто робиш комфортно для себе базу трюків і їдеш додому. Тому я вирішив в більшості кататися дьорт. Це для мене щось нове, експериментальне. Завжди пробую те, що мені страшно, дивлюся, але прям прогрес з кожним днем все краще і краще. Особливо, коли на дьорті почав кататися. Я тут був максимальний нубік і вже можу нормальні приколи пулять із трюками. І це мені дуже сильно подобається в дьорті, бо для мене це взагалі було нічого неізвідано. І тут же я почав потрошки розумітися, як кататися амплітудно, як робити трюки в аертаймі правильно, як їх помножувати, там робити, наприклад, два бара, а не один. Думаю, що скоро дойду ще до більших трюків. І по вельчику такий думаю, блін, ну раз моє катання вже змістилося в сторону дьортового катання, то чому б не спробувати зняти пегі, що я зробив. Поставити сюди покришечки трошечки полегше. До цього в мене стояли столін, якісь максимально жирні. Ну, взяв собі Maxxis 2.4, по вигляду вони як у 2.3, в кевларовій версії, скинув там пару грам. Ну, з пегами це було відчутно, я скинув кілограм, і в ефекті гіроскопа він став набагато легше крутитися, всякі барчики пулятися стало набагато легше, і ті ж самі віпчики. Що по покришці сказати? Покришка як покришка, прикольна, зачепа вистачає. Наступне, що я взяв, це були гріпси Volume. Так само для експерименту, воно мені все дісталося буквально на халяву за те, що я гарно покатався. Ну, по ним скажу, що теж доволі непогано. Якщо б сказав оцінити, то я би сказав, що 6. Все ж таки найкращі гріпси будуть BSD. Все, це вже буде кінець відео, лишається одна хвилина на карті пам'яті. Ще би міг показати, розказати про своє МТБ, але розумію, що воно мене дуже сильно тягне до дно і стопорить. Я все ж таки хочу собі купити Сорону до кінця року. Поставлю собі це прям за ціль. МТБ так зілью, у мене їх дві штуки, я навіть собі купив одну під проект. І це мій перший шосейний фреймсет. Продам все к чертям, куплю апдрестони. Все, всім па-па, до зустрічі, скоро ще намічається прикольний дьортовий контест.